Коли Алла Петрівна тільки стала начмедом у нас в обласній, відбувалася нарада в обласному управлінні, зал чекав до початку наради. В залі сиділи в основному керівники, чоловіки, всі шуміли, говорили одні з другими. І тут нараз появляється у дверях Алла Петрівна, молода, красива, красиво одіта, і весь зал затих. І всі кинулись до мене питати, хто така появилася. Ну, звичайно, в очах колективу я там підріс зразу, тому що інформацію я давав, хто така Алла Петрівна. І вона залишається такою і зараз, приємною, симпатичною, красивою.
Про вас говорять не тільки як про красиву жінку, а ще й про жінку, яка дуже чутлива до краси. Розказали нам про ваше захоплення антикваріатом, красивими речами, картинами, мистецтвом. А взагалі, колись ми з вами спілкувалися, це було давненько, але я так на все життя запам'ятала цікаву розповідь про те, як ви були ще зовсім юною і йшли зі своєю мамою. Не знаю, скільки мамі було на той час, ну за 40, десь так, так? І один чоловік сказав вашій мамі комплімент. І ви здивувалися, що жінці за 40 можуть говорити компліменти. Скажіть, будь ласка, вам зараз дуже багато сказали компліментів. Як ви ставитеся взагалі до компліментів і взагалі до віку жіночого, і до краси жіночої?
Жінка красива, дійсно, у будь-якому віці. І я дійсно пригадую, колись я так ішла і дивлюсь на мою маму, повернулися, подивилися, подивився чоловік. Я думаю, мама вже стільки років має, а так ще на нього дивляться. Хоча це був, я вже сьогодні старша того віку, в якому була моя мама. Так що жінка, я думаю, красива у будь-якому віці. <clears throat> Я дійсно люблю красу, люблю все красиве. І я люблю красиві речі, старі речі. Я от дійсно, якщо це...
Чим вони вас приваблюють?
Я не знаю, чи вони мене приваблюють, але я їх люблю. Я люблю їм надати нове життя, ті ж самі старі картини. Ви знаєте, от у мене вдома висить ікона Хрещення Ісуса Христа. Я її купила біля Збруча, якийсь чоловік її продавав, коли йшов дощ, і вона стояла без рами, без нічого на болоті. Я зробила шикарну раму, і це вийшла така красива, чудова картина. І коли от священик приходить святити хату на Водохреще, він обов'язково стає до цієї картини. От, а син мені все каже: мама, давай віддамо її в церкву. Так що, можливо, ми її віддамо в церкву з часом. Я думаю, що ми дійсно повинні поважати вік старших наших людей. Дуже часто от приходять старенькі люди з села, знаєте, вони люди особливі, вони люди прості, але коли ти їм зробив добре, то треба бачити і чути, як вони тобі дякують. Знаєте, колись одна жіночка до нас приїхала, <clears throat> я подивилася, вона розулася перед ліфтом. Знаєте, вона, видно, ніколи в житті не їздила тим ліфтом. Розулася, я кажу, поверніться і кажу, взуйтеся тут, можна їхати взутим.
І мені дуже приємно, тому що дуже часто йдеш по лікарні, мені кажуть: сестричко, ви мені не скажете? Кажу, скажу. <laughs>
Коли, за яких обставин ви себе почуваєте на всі 100% жінкою?
Ну, я знаю, коли я здорова, <laughs> виспана, звичайно, що коли все добре в сім'ї, завжди себе почуваєш на 100% жінкою. Тоді можна і покерувати чоловіками. Під час і так буває, тому що у нас дуже багато лікарів-чоловіків. Ну, я стараюся, щоб це було колегіально, стримано. І я можу сказати з впевненістю і з тим, що мене завжди послухають і ми завжди приймемо правильне рішення.
Алло Петрівно, в кожної людини, можливо, не в кожної, але кому пощастить, трапляються знакові люди десь на життєвому шляху, які десь направляють, десь підказують, десь допомагають або десь міняють твою долю. Чи були в вашому житті такі люди?
Я вважаю, що знаковою людиною у моєму житті є Іван Семенович Сміян, наш корифей педіатрії, людина, яка працювала ректором в перший рік, в рік, коли я поступала до медичного інституту, він тільки був призначений ректором. От тоді він познайомився з моїми писаннями, так званими. Потім, коли я закінчила вже вуз, прийшла працювати сюди в лікарню, Іван Семенович був завкафедрою педіатрії. От тоді він і мені, ну, скажімо так, зробив такий жест, попросив, щоб я, ну не то щоб попросив, але сідай, пиши дисертацію. Знаєте, я її писала 8 років. Оце так іду, а назустріч мені Іван Семенович. Думаю, боже, треба ж ту дисертацію закінчити, бо... І він кожен раз мене питав, що ти написала, скільки ти вже зробила. І я хочу сказати, що дійсно тільки дякуючи йому, я сьогодні захистила кандидатську дисертацію на спеціалізованій вченій раді в Київському медичному університеті імені Богомольця. Ну і відповідно це ж потрібно було і в моїй кар'єрі, скажімо так. Я працювала тоді завідуючим відділенням, захистила кандидатську дисертацію по дитячій нефрології.
Чи знаєте ви, які квіти любить ваша мама?
Звичайно, найбільше вона полюбляє це є підсніжник. Напевно, через те, колись вона мені, ще я був ще дитиною, вона мені перший раз, я пам'ятаю, 12 місяців ішов фільм, старенький радянський фільм. Мама дуже любила, що в дитинстві дивитися цей фільм. Вона мені порадила, я колись не знав, що це за фільм. Порадила мені цей фільм подивитися, разом зі мною ми сиділи, і вона от завжди звертала увагу на підсніжники, коли головні герої збирали квіти там. І от я пам'ятаю, що з того часу, що завжди, тобто, мам, які твої улюблені квіти? Підсніжники.
Алла Петрівна народилася в травні, вона завжди, от ми можемо її порівняти з такою дуже такої ніжної натури вона, Її любимі квіти, ми всі знаємо, це конвалія. Отакою ми можемо її і навіть асоціювати з весною, з білою, з чистою, такою ніжною, гарною, як та весняна квітка конвалія.
Любить рози. Рози. Я завжди дарував червоні рози. Це і кали, так, і оці квіти. Так. Це ще тоді, як ми познайомилися, оці квіти дарував, я знав, що вона любить.
Квіти він мені дарує на 8 березня, на день народження, і завжди, коли приїжджає з села, привозить бузок, як починає цвісти. Він його найбільше любить.
Зрозуміло. І, напевно, ще символом вашого місяця народження є цей бузок, так?
Так, так. Ще піони, тому що от у нього вдома дуже багато піонів і бузку.
Угу.
Коли він сам їде в село і приїжджає, то от він завжди привозить бузок і піони.
Сьогодні Алла Петрівна мріє про таке.
Я вже сьогодні хочу бути свекрухою, хочу бути бабусею. Так що мрію дійсно, щоб у мене були здорові внуки.
За що ви сьогодні дякуєте Господу, дякуєте своїй долі?
Дякую Богу за свою сім'ю, за чоловіка, за сина. І я теж буду для них завжди першим порадником, другом і тією людиною, яка завжди підтримує у добрих справах.
Як бачимо, наша героїня знайшла свою дорогу у житті і впевнено крокує нею. Її праця потрібна людям, і це для неї найвище щастя. Сьогодні ми зазирнули у життя успішної жінки-лікаря Алли Філюк. Вже завтра ви можете стати героєм нашої передачі. Тож до зустрічі, друзі, і бувайте!